Український бізнес потребує підтримки, а не посилення податкового тиску. Фракція «Батьківщина» відстоює у парламенті, щоб український бізнес працював під час війни. Про це заявив народний депутат Валентин Наливайченко під час обговорення у парламенті податкового законопроєкту 8401.
Наші громадяни, захисники і захисниці, які пішли на фронт з бізнесу, малого, середнього, великого, будь-якого, мають отримати від парламенту справедливу відповідь і підтримки тих компаній, тих бізнес-структур українських, які їх направили в Збройні Сили України.
За словами Наливайченка, цього, на жаль, не врахувала провладна більшість у парламенті, проштовхуючи сумнозвісний податковий законопроєкт 8401.
Допомога такому бізнесу українському має бути в пільговому оподаткуванні, має бути в відсутності перевірок, має бути в відсутності хабарництва, здирництва і всієї корупції, яка, на жаль, не пішла з податкових органів. Викорінити корупцію означає позбавити наш український бізнес цього корупційного в лапках податку.
«Батьківщина» виступає за те, щоб податки йшли до бюджету і на потреби Збройних сил України, щоб не було корупції у владі і розкрадань держбюджету, зауважив Валентин Наливайченко. Нагадаємо, більшість народних обранців таки проголосувала за скандально відомий законопроєкт 8401 щодо додаткового навантаження на малий і середній бізнес. Фракція «Батьківщина» в парламенті за законопроєкт не дала жодного голосу.